Друзі, я вас вітаю, сьогодні 26 січня. Так як давно на каналі не було відео, то я вирішив його записати, тому що почав отримувати від вас питання, і багато з них були саме по повітряній бульбочці чесника. Скільки сіяти, яка врожайність і тому подібне. І поки на дворі така у нас свинська погода, небагато у нас було снігу. В принципі, я вирішив записати невеличке теоретичне відео. Можливо, комусь воно буде цікаве. Воно буде не таке насичене, як під час польових робіт, але тим не менше хтось підчерпне собі звідти інформацію. Можливо, буде трошки шумно, тому що я якби на кухні, у мене тут доварюється борщик. А ще після сезону чесника у мене зразу йде сезон виноробства, відповідно, йде ще перегонка вина, яке залишилось з минулого року. А з нього вже роблю такі от бренді. Ну, це коротко про одне із хобі. Власне, вернемося до нашого часника. Так, вернемось до наших записів. Вніс деякі корективи. Дякую уважним глядачам каналу. Значить, теоретично у нас урожайність повітряної кульки з гектара 4 тонни на гектар. Їх потрібно ще розділити на дві частини, 25% це фракція менше 10 мм. Ми з нею нічого не робимо або залишаємо на другий рік, тому що з неї буде слабенький врожай. І товарної фракції у нас більше 10 мм, це 75%. Наступний пункт – це свій досвід, це досвід 23-го року, коли я сіяв повітряну бульбочку. Значить, що по урожаю? Фракція більше 20 мм, це 20-25. У мене вийшло 5%. Середньої фракції 12-20 мм, сама ходова вийшло 70%. І менше 12 мм вийшло 25%. Це при урожайності 3 тонни на гектар у мене вийшла середня урожайність. Ну, варто сказати, що сильно я не калібрував. Відповідно, також не рахував 3-4 мільйони штук на гектар. Це оптимальна норма висіву, це десь 100-120 штук на погонний метр. А просто посіяв сплошну, єдине, що міжрядку зробив 30 см. Відповідно, наступний пункт, скільки нам однозубки треба на одну сотку. На відео, на каналі є відео, фракція більше 20 мм йде 9-10 кг на сотку при міжрядці 40 см. 12-20 мм йде 4-5 кг на сотку.
І менше 12 мм, якщо хтось надумає садити, там до 4 кг, там це може бути і 2 кг на сотку навіть. 2-3 кг, не більше 4. Відповідно, рухаємося далі. Якщо ми сіємо 10 соток повітряної кульки, фракції більше 20 мм, ми отримаємо 15 кг, це нам на 1,5 сотки. Фракції 12 мм, 12-20 мм ми отримуємо приблизно 200 кг, це на 40-45 соток. Тому в підсумку ми прийшли. Ну, щоб отримати однозубки на 1 гектар, треба 20-25 соток засадити повітряної бульбочки. Це десь у нас буде 400-420 кг бульбочки більше 12 мм і десь 30-40 кг бульбочки більше 20 мм. Ось такі цифри. Це насправді цифри приблизні, вони більше для орієнтації, тому що навіть з року в рік погода друга, волога зовсім інша. А я вже мовчу за склад ґрунту, за агротехніку, за там якість бульбочки, да що завгодно. Але от 3-4 тони на гектар, отаку урожайність можна орієнтуватися. Це якщо ми будемо сіяти фракцію від 4 мм. Перепрошую. 4-5 мм ходова фракція. Бажано дуже калібрувати. І отримаємо такі цифри. Ну і на цьому все. Тому, друзі, потихеньку готуємось до наступного вже сезону. Він вже буде незабаром. Далі вже, думаю, поговоримо про мінеральні добрива. Насправді в колег вже є багато відео по цьому, на цей рахунок. Але ми можемо завжди записати своє, можливо, щось додамо, можливо, щось більш висвітлимо. Тому дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що залишаєтесь на каналі. І до зустрічі в новому відео.